Черговий злочин російських окупантів. Серед білого дня вгатили прямо у п'ятиповерхівку. Зараз поліцейські встановлюють, хто знаходився всередині, шукають родичів потерпілих, опитують сусідів та евакуюють тих, хто постраждав. Рятувальники зараз працюють під загрозою повторного обвалу. Залишки від боєприпасу, яким було нанесено ураження. Однією рукою його навіть складно підняти. В ньому, мабуть, кілограмів за 20-25 чугуну. Поруч із ним такий другий лежить. Як кажуть місцеві, було два удари.
Да, все вылетело.
Межкомнатные у меня все повырывало.
Тут же шкура еще послазила. <laughs> От ожога. Мгм. Это, сбегали, а там же второй подъезд горел дымищем. Мишка меня вытолкнул, буквально там чернота была, этот самый, дыма полно.
Нормально? Нормально?
Да.
Нормально, все.
Ожог получила, ну, вся рука, блин, правая.
14 липня о 16:25 з боку російських окупаційних військ стався обстріл по місту Мирнограду. Було влучання двома ракетами. Одна з ракет потрапила в дошкільний навчальний заклад, друга ракета потрапила в п'ятиповерховий житловий будинок. У будинку було пошкоджено цілий прольот третього під'їзду. Загалом під час обстрілу було пошкоджено один дошкільний навчальний заклад та 8 п'ятиповерхових будинків. Відразу після обстрілу були направлені наряди слідчо-оперативної групи, наряди сектору реагування патрульної поліції, парамедики, вибухотехніки, ДСНС та рятувальники. За медичною допомогою звернулося 7 цивільних осіб. Їм була надана невідкладна медична допомога, то вони всі були доставлені до медичних закладів. На жаль, одна жінка загинула на місці. Ми маємо інформацію, що під завалами знаходяться подружжя, літній чоловік і жінка. Наразі проводяться рятувальні заходи щодо пошуку зниклих. Порушено кримінальне провадження, яке передбачено статтею 438 Кримінального кодексу України. Проводяться слідчо-оперативні дії.